Всім привіт, Незламний оптиміст з вами. З початком кожного тижня, а у гравців World of Warcraft тиждень починається само собою з середи, ми одягаємо все краще і краще спорядження, вивчаємо нові підземелля, перемагаємо босів у старих рейдах доповнення, розвалюємо ворогів на аренах чи батлграундах, хтось взагалі збирає гарний сет на свого персонажа і спокійно насолоджується грою без зайвої метушні. Це все до чого? Грайте так, як подобається вам, головне, щоб ви отримали від цього задоволення. А якщо вам цікавий Mythic Plus контент, або ж просто цікаво ближче подивитись на підземелля, то люб'язно запрошую до перегляду мого нового відео. Сьогодні я розповім вам про залізні доки. Це другий інст, який прийшов до нас з Варлордів Дренору. Трохи раніше я знімав відео про Grimrail Depot. Хто ще не бачив, обов'язково перегляньте. На півночі Горгронду, на самому березі розташовані Iron Docks. Це незаперечне уособлення потужної морської сили, якою володіє Залізна Орда на Дренорі. Велетенські бойові кораблі, створені в ливарному цеху Блекрока, вирушають на битву саме з цього порту. Тут приборкують найнебезпечніших звірів Дренору і тренують їх разом з елітними загонами піхотинців, які готові будь-якої миті вирушити в бій і нагадати кожному, що з Залізною Ордою жартувати не варто. Зі старту нам протистоять здебільшого слабенькі мобіки, але є декілька міні-босів, про яких варто розповісти детальніше. Перша це Чемпіон Друна. Вона буде настрілювати вогняними стрілами, що залишають палаючі войдзони. Просто виходимо з них. Також завдає чималої шкоди, використовуючи Barbed Arrow Barrage. Так що притримуємо свої сейви і цим трохи допомагаємо хілеру. Другий міні-бос зветься Siege Master Olugar, і він має пару небезпечних абілок. Кидається зброєю в одного з нас, залишаючи войдзону. За можливості треба ухилятись. Також не стійте перед його обличчям, щоб не зловити Shattering Strike, яким він б'є по танку і трохи в конусі перед собою. Є ще третій Пітварден Гварнок. Його, звісно ж, можна скіпнути, але раптом ви цього не зробили, то вам треба відходити від нього після того, як він скастує Chain Drag, притягнувши вас до себе. Бо потім він починає Blade Storm і завдає своєю крутилкою всім шкоди. Також він бафає себе на плюс дамаг та attack speed. Тоді вже ловити Blade Storm стає смертельною забавкою. Щоб уникнути бою з ним, треба просто відвести боса трохи далі в сторону пірсу. Мінібосів бажано бурстити. На Fortify тижнях вони можуть завдати серйозних проблем нашій групі. Перший бос Флешрендер Нокгар. Цей орк має карколомний успіх у військовій ієрархії Залізної Орди і швидко здобув ранг командиру батальйону. Ми натрапляємо на нього саме тоді, коли він верхи на своєму вовку Дредфангу проводить плановий огляд війська, що має от-от відплисти на штурм Шатрату.
Бій з ним складається з постійних спроб ухилитись, то від вогню, то від стріл, то від вогняних стріл. Нокгар починає бій верхи на своєму вірному вовчику, і поки він сидить верхи, його самого ми бити не можемо. Коли ми знесемо вовку п'ятдесят відсотків Х П, до нас злізе і сам бос, і битись нам треба буде вже з ними обома. Особливу увагу треба приділити здібності боса Reckless Provocation. Поки він її кастує, боса не можна атакувати, інакше нас зафіряє і ми почнемо рандомно тікати від страху. І побіжимо, звісно ж, прямо у вогняні стріли, де й помремо. Цілком логічно, що першим ми вбиваємо Дредфанга, у якого і так вже п'ятдесят відсотків здоров'я лишилось. Цей вовк стрибає на рандомного гравця, завдаючи дамагу та сповільнюючи нашу швидкість руху на сорок п'ять відсотків, що трохи погіршує нашу спритність до ухиляння від стріл. А ще юзає Shredding Swipe, який дамажить пазурями в A O E, так що не підходьте близько до нього по можливості. Після вбивства Дредфанга бій з Нокгаром стане набагато простішим. Вирушаємо далі. На шляху у нас стоять два просто велетенських огри. Навіть не думайте витрачати свій час на бій з ними. Можна зробити набагато простіше. Нехай танк поставить їх перед велетенською махіною, що знаходиться трохи далі. Д Д має залізти всередину і запустити залізну зірку через мобів по прямій, вбиваючи заразом і інший треш. Запускаємо всі зірки, щоб розчистити собі шлях, і вирушаємо далі. Обережненько проходимо по правому краю, щоб не спровокувати непотрібну бійку з ворогами, що можуть нас помітити. Зустрічаємо патруль, який вже входить в наші плани вбитих ворогів. Тому ввалимо цих пісюнів. Ми тільки хотіли но пройти собі спокійно далі, аж тут з неба почули страшний свист, а за ним гучні вибухи та гуркіт землі. Що це ще таке? Так, звуки десь з того велетенського корабля. Ого, так це кремезний огрон пуляє по нам залпом з гарматних ядер. Потрапляти під обстріл не раджу, це смертельно. Дуже важливо перечекати, поки ядра не перестануть летіти і встигнути перебігти до сховку, де на нас вже чекають моби, які на невеличкій ділянці будуть ще й кастувати неприємні зброї крутилки, які треба уникати. Бажано фокусити Chain Masters, бо вони підсилюють інших ворогів у групі. Як тільки ми заходимо на платформу до другого боса, то з корабля по нам вже стріляти перестали. Закінчились ядра, мабуть. Але часу розмірковувати у нас небагато. Прямо з потяга до нас стрибають Grimrail Enforcers. Це одразу три суперники, і вбивати їх бажано в чітко зазначеному порядку. Спочатку Аріок, потім Маког, а лише потім Ніса. Все через надпотужну абілку Sanguine Sphere, котру Аріок застосовує, щоб полікувати союзника з найменшим рівнем здоров'я. Тому якщо ми вбиваємо його першого, то в подальшому він лікувати союзників більше не зможе, і нам не доведеться вічно їх бити.
Дуже важливо не бити Аріока, доки на ньому висить щит, інакше сферка вибухає і лікує всіх ворогів довкола. Тому фокусьте іншого боса, поки висить баф. Гоблін Ніса кидає пастки навколо нас, тому будьте уважними і виходьте з них своєчасно. Також вона прикликає моба Bomb Squad, який рандомно чарджиться в гравця і через пару секунд вибухає, тому ухиляйтесь від цього обов'язково. Макок буде кастувати Flaming Slash. Потрібно відійти від його мордахи, бо він робить потужний ривок з ударом по всіх на своєму шляху. Час від часу запускає вогняні хвилі, від яких доволі легко ухилитись. Не дамажимо в щит і відходимо від лайна. От і вся суть бою з цими босами. Далі на нас чекають доволі неприємні вороги – орки та їх приручені тваринки. Звірі будуть чарджитись у гравців, а орки відстрибувати і важко буде звести їх докупи для якісного A O E демеджу. Тому якщо лічильник мобів дозволяє, скіпайте їх. Таким чином можна зекономити чимало часу. На нашому шляху також трапиться один міні-бос, але його здібності такі ж, як і у Siege Master Olugar з початку інста. Не стоїмо перед його мордою та ухиляємось від літаючої зброї. Ого, який великий котик! Щось він не дуже хоче з нами гратись. Навпаки, схоже, що він не проти нас роздерти на шмаття. Найважливіша його абілка – Time to Feed. Ошір стрибає на одного з нас і починає розривати наше тіло, завдаючи нищівної шкоди. Хілам потрібно уважно слідкувати, на кого напав бос, і сфокусувати свій хіл на цьому гравці. А дамагерам влити Д П С по максимуму. Бо втративши п'ять відсотків здоров'я, він нарешті випускає нашого союзника з своїх пазурів і знову звертає увагу на танка. Не стоїмо перед його мордою, бо він кастує Primal Assault, що не слабо б'є перед босом. Інколи Ошір стрибатиме до кліток з тварючками і випускатиме їх на волю. Першими до бою вступають вовки. Вони отримують баф до дамагу, коли знаходяться поруч одне з одним. Але суперники з них такі собі, тому ведемо їх всіх до боса і заливаємо A O E чи клівом. Наступним друганом, що випустить Ошір, буде Rylak Sky Terror. Найліпше кинути його в сон або будь-який інший тривалий контроль, щоб він не заважав нам. Інакше він буде запльовувати кислотою всю платформу, на якій йде бій. Більшого від цього боса ми не дочекаємось, тому спокійно добиваємо кетика та підіймаємось на корабель до нашого фінального суперника. Ах, ось хто по нам ядрами кидався. Так це ж Скулок, син легендарного Грула. Йому допомагають двоє орків – Корамар та Зогош. Спробуйте здати тут героїзм і забрустити Корамара до першого гарматного залпу, щоб нам не довелось потім битись з ним під час обстрілів, бо він кастує Blade Storm, що неодмінно ускладнить нам перебіжку на обстрілах. Поки Зогош сидить у гарматі, він кастуватиме Rapid Fire в одного з гравців. Не стійте на лінії між Зогошем та гравцем, бо теж будете отримувати дамаг. Одна з ключових механік на цей бій – гарматний обстріл. Скулок відкидає нас на початок корабля і починає закидати нас ядрами. Потрібно сховатись в одну із сейф-зон. Підійти слід майже впритул до укриття, інакше нас буде дуже боляче пробивати.
Наша задача в невеликих перервах між обстрілами бігти до боса з усіх ніг. Тут підійдуть будь-які абілки, що прискорюють нашу групу. Перший, хто дістанеться до скулока, зупинить обстріл і переведе боса знову на першу фазу. Але дуже раджу, щоб перший був саме танк, бо бос може ваншотнути будь-кого іншого. Загалом це все, чим цей бос може нас злякати. Головне не поспішати бігти, коли з неба летять ядра, і не ловити Rapid Fire. Схоже, що Залізній Орді потрібно буде трохи більше часу, щоб підготувати свій напад на Шатрат. Бо ми перебили майже всіх ворогів в доках і відтермінували наступ. Warlords of Draenor розповідає нам дійсно альтернативну версію розвитку World of Warcraft. А що б сталося, якби орки не випили демонічну кров Маннорота? А от що, вони перетворились на невгамовну, страшнючої сили воєнну машину, настільки потужну, що довелось навіть кликати відважних героїв, тобто нас, щоб ми допомогли її спинити. Я планую якось записати відео по лору кожного доповнення і розповісти вам неймовірні та захоплюючі історії, які ви могли пропустити, якщо не грали ще тоді в цю фантастичну гру. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, моє відео було для вас корисним і ви поставите йому вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте український контент серед друзів, а ми всі будемо старатись створювати його для вас. Не забувайте допомагати Збройним силам України та волонтерам. Тільки разом ми здатні перемогти і в єдності наша сила. Бережіть себе, мої любі. До нових зустрічей.